Так, пані та панове, сьогодні суперсолодкий день у сніданку. Ми дізнаємося імена переможців великоднього розіграшу ось от таких от трьох кошиків шоколаду і цукерок від Lindt. З вівторка ви залишали свої коментарі під спеціальним дописом на сторінці сніданку в Інстаграмі. Ось він. І у пості інформація з правилами розіграшу. Під дописом ви, бачимо, і читали, писали нам про традиції святкування у ваших родинах і позначали своїх рідних. Обов'язково була умова, ви маєте бути підписані на сторінку сніданку з 1+1. І просто зараз я зачитаю кілька ваших коментарів з історіями під дописом. Їх дуже багато. От, наприклад, Наталка написала, цитую: «Завжди святкуємо з родиною. Печемо пасочки і власноруч їх прикрашаємо. Фарбуємо яйця у синьо-жовті кольори. Обов'язково йдемо до церкви, святимо пасочки і снідаємо разом». А от глядачка Лідія поділилася такою історією. Цитую: «Напередодні свята розфарбовуємо писанки з донечкою. У день Великодня сім'єю йдемо до храму святити Пасху і ковбаску. Ковбаску особливо полюбляє донечка. Після святковий сніданок. Донечка шукає шоколадні писанки від великоднього кролика. Зазвичай у садку на свіжому повітрі, де квітнуть фруктові дерева». Отже, друзі, увага! У вас є ще кілька годин, щоб взяти участь у нашому розіграші. А сьогодні, після 12:00, серед усіх історій під дописом на інстаграмі «Сніданку» ми рандомно визначимо імена трьох, увага, трьох переможців. Результати розіграшу шукайте у сторіс на сторінці «Сніданку з 1+1». Ну а вже наступного тижня беріть участь у новому розіграші від Lindt. На вас чекатимуть ще три святкових кошики з шоколадом і цукерками. Тож уважно слідкуйте за ефірами «Сніданку» з 6:30 до 9:30 і нашу сторінку в Інстаграмі. Беріть участь і вигравайте. Успіхів!